Військові в зоні АТО, яким парламент вчора фактично відмовив у праві голосу, все ж таки зможуть взяти участь у виборах. Щоправда, вихід із ситуації може знайти Центрвиборчком. Про це сьогодні заявив спікер Турчинов в інтерв'ю ТСН. Я нагадаю, Рада вчора не підтримала закон, який дозволяв членам виборчкомів їздити на блокпости, щоб забезпечити можливість проголосувати військовим на передовій. Окрім регіоналів і комуністів, частково не голосували депутати від «Батьківщини». Із поясненням, що це призведе до маніпуляцій на виборах. Фрагмент інтерв'ю з Олександром Турчиновим далі.
Я думаю, що при бажанні Центральна виборча комісія разом з керівництвом військового відомства може знайти формат, як це зробити. Тобто це треба просто проявити бажання. Величезна кількість військових захищає країну за межами, безумовно, військових частин. І це питання треба було врегулювати законодавчо. І, на превеликий жаль, знаєте, оцей цинізм, формат такого, з одного боку, популізму, з іншого боку, виключно провокативних рішень щодо неголосування за цей проект.
Вас переконали аргументи «Батьківщини»?
Не дали можливість.
Їхня офіційна версія, можливі маніпуляції, зокрема використання адмінресурсу. Переконливі для вас ці аргументи?
Ви знаєте, зовсім не переконливі, тому що, ви знаєте, на фронті ті люди, маніпулювати якими практично неможливо. Тому це, я вважаю, такі, знаєте, принизливі аргументи, і вони, головне, що брехливі.
Ну і ще в мене запитання про те, як, на вашу думку, працюватиме ця наступна Верховна Рада. Я тут хочу повернутися до голосування 16 вересня про закони про особливий статус деяких районів Донецька і Луганська. Ви якось обмовилися, що ці закони можна буде скасувати, якщо буде порушуватися режим припинення вогню. Власне, скасовувати будуть так само, як ухвалювали в закритому режимі і без обговорення. Чи все-таки оця межа дозволеного у новій Верховній Раді буде інша, на вашу думку?
По-перше, коли ми говоримо про обурене суспільство, мені здається, що просто штучно була навколо цього піднята хвиля, і вона пов'язана не з процедурою голосування, а з тим, що у нас відбуваються вибори. Ви знаєте, що стосується обговорення питань, пов'язаних з веденням наших бойових дій або ситуації в зоні, де проводиться антитерористична операція, всі ці питання у нас обговорюються в таємному режимі. Це нормально, тому що йдеться про життя наших людей, йдеться про плани, які, ну, не бажано демонструвати по телебаченню, щоб наші вороги могли їх детально вивчати і аналізувати.
Ну, погоджуюсь, тільки я ще вважаю, що з суспільством все-таки треба спілкуватися. І шляхом публічних дебатів у парламенті, зокрема.
Обов'язково, і ми це з вами зараз робимо. От ви бачите, які у нас публічні дебати постійно навколо багатьох проблем. У нас не просто публічні дебати, у нас просто там драми розігруються.
Ну, якщо ви так от підсумувати роботу цієї Верховної Ради, ви можете сказати якесь одне рішення ключове, яке найважливіше було ухвалено, і те, що не було ухвалено, таку втрачену можливість якусь.
Ну, по-перше, відновили дію демократичної конституції, і я переконаний, що історичним рішенням була оця синхронна ратифікація. Ми робимо все, щоб європейська перспектива не була чимось політичним гаслом або, знаєте, написом на білборді. Що стосується неприйнятих рішень, на превеликий жаль, уряд вносив Декілька програмних своїх документів з тим, щоб протягом 3 років ми вже були фактично європейською країною, готові вступати до ЄС. На превеликий жаль, виходячи з політичної боротьби, яка йде навколо виборчого процесу, це не було підтримано.
Повністю інтерв'ю з Олександром Турчиновим ви можете побачити на сайті TSN UA.